Касаційний суд вирішив розібратися, чи є право студентів на відсрочку, які були відраховані з навчального закладу і потім поступили знову. третього червня двадцять п'ятого року було прийнято до касаційного провадження справу за касаційною скаргою на постанову Третього апеляційного окружного суду. Зверну увагу, що цей суд є лідером саме по негативним рішенням, який скасовував рішення судів першої інстанції, якими задовольняв позови і зобов'язувалося Міносвіти зробити поміточку в цьому витягу ЄДЕБО, що студент, який, наприклад, не має ступеню бакалавра, який поступив повторно навчатися, продовжувати навчання на ступеню бакалавра, що він не порушує послідовність здобуття освіти. Враховуючи, що відсутній висновок Верховного суду щодо застосування цієї статті десятої, сорокової Закону про освіту, а також, що є різна судова практика на рівні апеляційних інстанцій та судів перших інстанцій, суд, відповідно, прийняв справу до провадження. Це торкнеться дуже багатьох справ, тому що суд буде орієнтуватися, суди будуть орієнтуватися на рішення Верховного суду.